Друзі, вітаю вас! Ну що, ліземо і до слабачків. У кожного пасічника є і слабенькі сім'ї, але потрібно їх розвивати. Так. Що робимо? Так. Знімаємо, дивимося, що тут у нас за сім'ї. Трохи димнемо. Так, і подивимося, як себе почувають наші слабачки. Як наші... Ох, тут рамочку потрібно. Тут потрібна рамочка. Зараз, напевно, поліземо. Дивіться. А, ми одну зараз рамочку цю підставимо. Старенька рамочка. Так, побілочка тут. Чудово. Ні, тут сильно розширяти не потрібно. Е, ну, а цю рамочку, можливо, всередину і поставимо. Е, тут беруть мед. Зараз ми відкриємо цей мед. Відкриємо цей мед і хай вони його забирають. Е, переробляють, що хочуть, те і роблять. Так. Так. Щоб не було роїння. Підставляйте рамочки для засіву. Коли у вас буде дуже багато розплоду відкритого, у вас не буде роїння. Бджола зайнята. Ох, розплід. Трутня мало, чудово. Ось маточка наша сіє. Ніде її сіяти. Зараз ми її підставимо. Підставимо цю рамочку і хай йде сіяти. Так. Все, треба було, не підготувалися ми. Свіженьку рамочку потрібно було. Свіженьку рамочку. Ну, нічого. На цей раз хай так. Так, що беремо? Салафан беремо, вкриваємо. Так як, так як погода плюс один тільки буде. Так, є.
Є. Укриваємо, утеплюємо. Дуже чудово утеплюємо. Так. Утеплили. Подушечку ще зверху. І хай бджолки наші працюють. Все, друзі, ось такі роботи проводимо на пасіці. Е, давайте матці під засів. Чим більше відкритого розплоду, тим е, менше того, що сім'я зароїться. До зустрічі!